Кривда, правда, Ірод, козак та інші такі персонажі вистави «Вертеп Донеччини», яку підготували актори Донецького академічного обласного драмтеатру. Дмитро Муранцев грав три ролі.
Ми граємо як лялькову виставу і водночас ми граємо живим планом також. Тобто в мене усього три ролі, якщо так порахувати. На живий план я граю, як ви бачите, семінариста. І ляльками я граю Ірода та Гайдамаку. Семінарист, він готується до святвечора, і він майструє ось маленький будиночок вертеп, тобто традиційний. Його односельчани, там вони йому просто в цьому допомагають, і разом так сталося, що вони вирішили просто зіграти вертеп. І наша особливість в тому, що цей вертеп під час війни. Ірод – це традиційний цар Ірод або Ірод. Він антагоніст, тобто він відіграє негативну роль головну, це в нас прототип Путіна, грубо кажучи. Ось. І його головний супротивник – це Гайдамака, козак, який отримує перемогу.
Дві ролі грала акторка Маргарита Бордіян.
Це Кривда, дружина Ірода, і Правда. Правда, вона в кінці виходить і, ну, розказує, що все ну, як треба вийшло. А Кривда – це один із основних персонажів, яка на протязі всієї вистави вона на сцені і вона реагує на все, що відбувається.
Я граю ролі жида і чорта в цій виставі. Ці двоє героїв, вони прислуговують Іроду цареві, головному негативному персонажу, і вони йому розповідають про те, що стаються дуже нехороші речі із його військом, і взагалі, бо народився Ісус, і його царюванню приходить кінець.
Актори Донецького академічного обласного драматичного театру виставу «Вертеп Донеччини» готували впродовж 3 тижнів, розповіла виконувачка обов'язків художнього керівника театру Людмила Колосович.
Вона створена за мотивами п'єси Пантелеймона Куліша, яка була написана приблизно 200 років тому. І абсолютно сучасний текст. Ми його ще більш осучаснили, тому що задача, яка стояла перед постановчою групою, створити вертеп в Україні, де йде війна. Тобто не святкувати, святкувати Різдво. Так, ми святкуємо Різдво, і ми повинні це робити, але ми не забуваємо, що за нашими спинами вогонь палає. А в постановці використані автентичні колядки і щедрівки Донеччини. І це є родзинкою вистави. Я як режисер поєднала драматичний театр і театр ляльок. Оскільки вертепи виникли в Україні Засновники їх були семінаристи, і вони робили такі вертепні коробки, ляльки, і вони возили це на санчатах. І потім показували панству цю різдвяну містерію. І у нас так само в виставі ми почали від самого початку і дотягнули цю історію до сьогодення.
Тривала вистава годину.
О, чудово було. Це було от прям настрій, класно. Тим більше, що це трошки рідне наше, бо ми з Харкова самі, і це для нас було особливо.
Гра акторів дуже емоційна, для мене це дійсно рідне і бере за серце. А вистава про нашу перемогу майбутнє.
Так.
Враження дуже світлі, приємні, ми всі такі надихнені, дуже такі мотивовані українським, дуже щасливі, що дуже, дуже мало людей прийшло, в принципі, я думала, що буде багато, але вистава була неймовірна, ну, переповнені почуттями.
Охочі зможуть побачити виставу в Закарпатському облмуздрамтеатрі ще 29 і 30 грудня. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.